Вітаю, дорогі учасниці марафону «Фішки пробудження». Я вирішила записати одну з двох технік, яку давала на прямому ефірі, щоб найбільша кількість учасниць цього марафону зробили собі гарно за допомогою цієї техніки. Чому важливо її зробити перед тим, як взятися за справу підвищувати свій рівень енергії? Тому що перед тим, як щось виправляти, підвищувати, поліпшувати, треба знати, в принципі, а як справи там, що треба поліпшувати і підвищувати. Тому я вам розкажу про 4 види енергії, які розрізняють, як можна розпізнати, що у вас нестача того чи іншого виду енергії і що з цим робити. І так, поїхали. Ми будемо трошки малювати, зовсім трошки, не лякайтеся цього, вам знадобиться простий білий аркуш паперу, кольорові олівці або навіть просто ручка. Цю техніку можна зробити ручкою, простим олівцем, але бажано все ж таки кольоровим. І так, підготуємо, зробимо заготовочку. Зробіть от такий, ой, взяла, вибачте, не дуже яскравий фломастер, буду чорним малювати. Так, от таку шкалу. Шкалу робимо. Робимо шкалу. Робимо шкалу і отак від 0, внизу 0, вверху 10. І розбили. Да? Да, отаку шкалу зробили. Перша шкала, можна її зробити яскравим кольором, як вам хочеться, можна чорним, сіреньким, як вам буде добре. Відразу кажу, у нас буде 4 таких шкали в рядочок. Зробили першу шкалу, і я вам розказую про перший вид енергії, яку розрізняю. Це, звичайно, як не важко здогадатися, фізична енергія. Коли у людини спостерігаються проблеми з цим видом енергії, вона зазвичай формулює свою проблему як «у мене немає сил». У мене немає сил, каже людина, і це сигнал, що треба звернути на те, як справи з тілом, стан здоров'я, наявність хронічних захворювань, достатність чи недостатність сну, відпочинку, якість харчування, чи є в організмі якісь дефіцити, як давно ви робили чекап по організму і здавали аналізи, перевіряли рівень ферритину, гормони щитоподібної залози, гормони наднирників, загальний білок, тестостерон, Це все, що може впливати на фактор фізичної енергії, у мене немає сил. Наскільки якісно ви харчуєтесь, а також задоволення своїм сексуальним життям. Це фізичний рівень енергії. І я прошу вас по шкалі від 0 до 10 оцінити, як вам здається, на якому рівні ви зараз, що у вас зараз, троєчка або сімка, шістка, п'ятерочка. Да? І от ви відрахували, що у вас, і, наприклад, да, там, скажімо, шістка, скажімо, і намалювали якби ручечку, типа, що ми можемо рухати, такий якийсь бігуночок, да, що ми можемо рухати там від нуля до десяточки, да? Як таку ручечку в вашій шкалі намалювали, помітили, як ви вважаєте, який у вас рівень енергії фізичної від 0 до 10 по тим критеріям, що я вам перерахувала. Тепер переходимо, малюємо таку саму ідентичну другу шкалу. Від 0, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, до 10 другу шкалу ми намалювали. І другий вид енергії – це емоційна енергія. Від чого, коли у людини є нестача емоційної енергії, вона формулює це як «мене нічого не радує, я ні від чого не радію». Чи присутні такі фрази в вашому житті? Від чого залежить рівень емоційної енергії? Це вміння розпізнавати, приймати та давати лад своїм емоціям та емоціям оточуючих людей. Наскільки гарно ви вмієте розпізнати свої емоції. Зараз я гніваюсь, зараз я ображаюсь, зараз я радію, зараз я вдячна. Приймати це, ну, в цьому контексті, коли ми кажемо про нестачу енергії, да, ну, зрозуміло, що йдеться про те, що ми називаємо негативно, умовно негативними емоціями. Наскільки ви приймаєте себе в цих емоціях, чи сварите, чи кажете: добре, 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 ти зараз злишся, я все бачу, розумію, давай з цим щось робити. Та вмієте дати лад, вмієте швидко впоратися.
гармонійно, здорово, адекватно прожити ці емоції, щоб вони у вас не залягли на рівні тіла. І так само, як ви відноситесь до емоцій інших людей, як близьких, так і не дуже близьких. І сюди ж до емоційної енергії відносяться емоції від нових вражень, від подорожей, нового одягу, книг, фільмів, театрів, якщо для вас це важливо. Якщо нові враження для вас велика складова вашого емоційного стану, то оцінюємо все разом. Ваш емоційний рівень енергії, наскільки ви добре можете впоратися зі своїми емоціями, а також наскільки ви задоволені рівнем емоцій, які ви отримаєте від нових вражень. Оцінили і на шкалі відмітили. Да? Відмітили, намалювали ручечку. Ручечку намалювали на другій шкалі і малюємо третю шкалу таку саму. Я теж малюю, буду показувати вам. Ну, я тут не рахую, а ви вже можете поставити на паузу, зробити ретельно, красиво. Просто я не хочу затягувати це відео, да? Тягнути кота за хвост. А ви можете в будь-який момент поставити це відео на паузу і робити в своє задоволення. Далі оцінюємо наступний вид енергії – це психічна енергія. Психічна енергія. Що ми тут оцінюємо? Наявність психічних душевних травм, коли травма була давно, далеко, а вона ще болить. Тобто образили вас 10 років тому, а ви ображені досі. Наявність комплексів, коли ви постійно кажете собі щось, я занадто стара, занадто товста, в мене кривий ніс, в мене Бог знає ще що, я погано знаю там якусь мову, і вам від цього погано, чи є у вас якісь комплекси. Так само сюди, я забула сказати, що якщо у людини проблеми з психічним рівнем енергії, вона зазвичай каже: я не знаю, на що мені жити. Ну, звісно, це вже такий дуже низький поріг енергії, ну, все ж це може проскакувати у людини з низьким рівнем психічної енергії. Я не бачу сенсу, вона каже. Також сюди для аналізу ми Враховуємо ваші хибні упередження. Да? Що таке хибні упередження? Якісь погляди на життя, які заважають вам жити. Там, після 45 років жінка вже нікому не потрібна, там, з двома дітьми. Емігранти ніколи не досягнуть успіху в іншій країні. З моєю вагою ні про яке здоров'я думати не варто. Хибні упередження. Як ми знаємо, що вони хибні? Вони діють для вас і вони не діють для інших людей. Тобто, якщо ви маєте упередження, що після 45 років там жінка з двома дітьми нікому не потрібна, да, то ми чудово знаємо, що в світі тисячі жінок, які і після 45, і після 50 і так далі, чудово влаштували своє особисте життя і почувають себе щасливими. Тобто це хибне упередження. І оцінюємо по шкалі від 0 до 10, а ще <laughs> забуваю, і негативні сценарії. Сюди відносяться негативні сценарії. Людина може казати: я ходжу по колу, я наступаю на одні й ті самі граблі. Часто на одні й ті самі граблі наступають, коли у відносинах, да, коли з одним чоловіком не склалося, жінка зустрічає іншого чоловіка, їй здається, ну от нарешті з цим я точно буду щаслива. Проходить деякий час, і з цим чоловіком починається по накатаній, да, і закінчується так само, як і з попередніми. В роботах це може бути, в якихось починаннях, якісь вспливають сценарії, і людина ходить по колу, наступає на ті самі граблі, кажуть. Да? Прислів'я таке є. Ось, і оцініть свій рівень психічної енергії за оцими категоріями. Комплекси, травми, які були, але на вас досі діють, хибні упередження і негативні сценарії. Наскільки це присутньо в вашому житті? І тут важливо не помилитися в шкалі. Да? Тобто, якщо у вас цього багато, то ми кажемо про низький рівень психічної енергії. Низький. Якщо у вас цього мало, це на вас не впливає або впливає дуже-дуже незначно, то ми кажемо про високий рівень психічної енергії. Зрозуміли? Якщо у того добра, що я вам перерахувала, у вас в житті багато і на вас це впливає, то ми ставимо собі відміточку десь ближче до нуля. Якщо цього мало і на вас це не впливає, то ставимо відміточку туди ближче до десяточки. Да?
І малюємо останню шкалу. Я теж малюю, і ви малюйте. Малюємо 0 і погнали. Да? Остання четверта шкала, і ми оцінюємо наш духовний рівень енергії. Духовний рівень енергії. А коли у людини низький рівень духовної енергії, вона каже про себе: я ні в що не вірю. Я ні в що не вірю. Що ми вкладаємо в духовний рівень енергії? Це вміння довіряти життю, довіряти світу, довіряти іншим людям, довіряти собі. Сюди можна віднести ваші відносини з Господом, ваші, наскільки сильні у вас релігія, віра на вас впливає. Може, у вас ваші життєві сенси підтримують ну, якісь інші погляди, інший світогляд, якийсь цікавий, тільки вам відомий. Да? Те, що дає вам відчуття ось такого, як називають, стан потоку, стан, віра в те, що не дивлячись ні на які негаразди, в мене в житті все буде добре. Таке відчуття, що ви маєте якусь підтримку, таку, хтось вас підтримує в цьому житті, ви його не бачите, а воно вас підтримує. А може, хтось вірить в ангелів-охоронців. Да? Я тут дуже обережна, бо така тема, ну, дуже-дуже різні погляди можуть бути у людей, тому я окреслюю багато всього, а ви виберіть щось своє. Тому, якщо ви вважаєте, що у вас високий рівень духовної енергії, да, то ми ставимо собі десь повище. Якщо вважаєте, що низький, то ставимо десь понижче. І ось ми побачили, да? Ну, у себе я намалювала умовно, я зараз себе зовсім не аналізувала. І тепер намалюйте, ну, якби оце приборчики, і до них були під'єднані лампочки. Що там ток всередині цих приборчиків, і до них лампочки приєднані. Да? Можна жовтеньким кольором, якщо у вас він є, якщо ні, то яким є. І замалюйте свою лампочку, наскільки вона яскраво сяє від того виду енергії, от який ви Наскільки ви замалюєте? Да? Якщо ви там собі п'ятірочку поставили, то замалюйте свою лампочку на половинку. Якщо ви собі там ближче до нолика поставили, то намалюйте, що це лампочка там ледь мерехтить. Да? Тобто замалюйте таку лампочку. І якось якимось фломастером чи олівцем поєднайте всі ці шкали, зробіть з цього якийсь такий електричний приборчик. Такий електричний приборчик, який поєднує, ну, уявимо, да, можете тут намалювати якісь з'єднання, ну, уявімо, що електричний приборчик. І тепер йдемо за своїми відчуттями. Правильних відповідей не буває. У кожного все дуже максимально індивідуально. І тому на наступному етапі роботи фраза слова «прислухайтесь до себе», вона сама актуальна. Треба максимально прислухатися до себе, і дивлячись на вашу роботу. Як вам здається, який вид енергії у вас саме головний? Да? Тобто ви проаналізували, що у вас зараз високе, що низьке. А як вам здається, що запускає взагалі оцей приборчик працювати? З чого? З якої шкали? Яку ручечку треба першою підняти, яку лампочку першою треба запалити, щоб ваш рівень енергії був такий, яким вам хочеться? А без якої енергії цей приборчик не загориться взагалі? Які види енергії можуть один одного перекривати, підтримувати, да? А коли, наприклад, у вас немає можливості, там, грубо кажучи, підвищити фізичний рівень енергії. Да? Ну, візьмімо там, наприклад, маму з немовлям, яка не висипається хронічно і не може з цим нічого зробити. Ну, бувають такі життєві обставини, коли людина хронічно не висипається і з цим нічого не може зробити. Як, за рахунок чого ви можете собі додати енергії? Що це? Якась віра в щось? Чи, можливо, це нові враження? Чи, можливо, якщо ви позбавитесь, якось пропрацюєте свої комплекси, хибні упередження, негативні сценарії, може, за рахунок того ви відчуєте енергію? Як вам хочеться поуправляти оцими всіми ручечками? Чи вам хочеться підняти їх всі разом? Да?
І в ситуації, коли вам здається, що у вас немає енергії, постарайтеся, намагайтеся завжди відчути, за рахунок чого ви відчуваєте нестачу цієї енергії. Які можуть бути ситуації? Да? Наприклад, людина здорова, знаходиться в чудовій фізичній формі, гарно харчується, але, наприклад, у неї проблеми в відносинах, і вона, жінка з чоловіком посварилась в понеділок, да, і, як кажуть, весь тиждень все, вона як висмоктана, як висмоктали у неї енергію, да, незважаючи на те, що фізичний рівень, там, ну, немає до чого прикопатися. Але за рахунок того, що в неї провал в емоційному рівні енергії, вона не може впоратися зі своїми емоціями, да, наприклад, або якщо у неї є якийсь комплекс, травма, не прожитий якийсь сценарій, воно її буде тягнути, тягнути, тягнути. Часто можна зустріти людей, у яких, наприклад, низький рівень фізичної енергії, але вони виїжджають за рахунок духовної енергії. У них настільки велика віра, довіра до життя, оцей стан потоку. Ну, вони це вміють. Часто це ми можемо спостерігати у людей, які належать до якоїсь певної церкви. Да? Вони такі, здається, що у них невичерпаний якийсь рівень енергії, хоча якщо копнутися, да, то отут можуть бути досить низькі показники. То як хочеться особисто вам пограйтеся оцими чотирма видами енергіями, оцими ручечками, яку користь ви можете взяти з цього знання про себе, що ви зараз отримали. З будь-якої практики треба взяти для себе користь, спертися на неї, щоб вона дала вам силу. Тобто у нас немає задачі поковирятися і вирішити, а у мене тут усе по двоєчкам, по троєчкам, все, хана, все пропало. Да? Ні, нам треба знайти те для себе, на що ми можемо спертися, взяти для себе щось цінне і щоб це нам йшло на користь. Ну, наче я все розказала по цій темі. Дивіться, розміщаю, да, ви зараз дивитесь цю техніку на моєму YouTube-каналі по закритому посиланню. Ви можете підписатися на мій YouTube канал, і там є ще техніки, які я записувала ще 5 років тому, коли була вагітна.
Ось до останнього декрету є вже новенькі техніки, і я намагаюся зараз викладати нові техніки щотижня. Тому дивіться, можете звертатися, я ще дам посилання на мій телеграм-канал. А в телеграм-каналі я даю зворотній зв'язок, якщо він потрібен, якщо у вас виникли якісь запитання, ви хочете щось додатково прояснити по цим технікам, то можете до мене звертатися, я даю зворотній зв'язок по тим технікам, які викладають. Всім натхнення і високого рівня енергії. До побачення!